Перезавантаження серед природи. Комунальний заклад «Дім воїна» організував риболовлю для п'ятнадцяти військових, які проходять реабілітацію в Івано-Франківську. Цьогоріч для них провели вже чотири такі рибальські дні – два влітку та два восени.
Я сам як військовий, я знаю, що ну, велика категорія хлопців саме відпочивають. Відпочивають, розгружаються, думають щось про своє, спілкуються. І насправді це дуже круто. Ну, тобто це одна, я би навіть сказав, одна з найкращих видів реабілітації. Насправді в Домі воїна є соцмережі, і ми часто публікуємо, анонсуємо, коли ми проводимо такі заїзди. Ці заїзди, які проводились, це було чотири заїзди, і в більшості це були хлопці, які зараз знаходяться в закладах охорони здоров'я.
Для Сергія, ветерана, який служив на Харківському напрямку, ця риболовля не просто дозвілля. Він отримав важке поранення внаслідок прильоту еф пі ві-дрона і втратив ногу. Тому такі виїзди на природу дають йому можливість відпочити та знайти внутрішній спокій.
Це вдруге. Ну, цікаво, інтересно, що є такі заходи, є такі люди, що ну, в палаті сидіти теж воно якось, отак хоч на якусь природу виїхав та й трошки розвіявся. Ну, цікаво. Служив я на Харківському напрямку, там Куп'янськ. Отримав поранення внаслідок прильоту F P V дрона. Там один загинув, всіх остальних посікло, ну я получився найтяжчий.
Ветеран Сергій Шкура служив у тридцять шостій бригаді морської піхоти. Воював на Донецькому напрямку, де й отримав поранення під час бойового завдання. Каже, риболовлею захоплювався ще з дитинства. Для нього це найкращий спосіб відпочинку.
В такій рибалці вперше. Взагалі рибаки з дитинства, з шести років. Я б сказав би, що це добре для, ре- для реабілітації. Ну, і так от почаще таких, і побільше таких от мероприятий.
Найважливіше в таких заходах не їх кількість, а те, як позитивно вони впливають на військових, каже директор Дому воїна Микола Крошний.
Я один з перших, пам'ятаю, таких заходів, які ми провели, це що було у далекому двадцять третьому році. І з нами був один такий хлопець Вадим, якщо не помиляюся, було звати. Він мав ампутовані дві кінцівки двох ніг. І коли ми сиділи на рибалці, він так сказав таку фразу, яка, напевно, запам'ятається до кінця життя. Він мені каже: Микола, е, ну, в мене там від моменту отримання поранення, я не пам'ятаю там дослівно, ну там близько року часу було, каже, і цей весь, весь період я їжджу по, по різних лікарнях, по різних госпіталях. І так зі мною там працюють, про мене там піклуються, каже, але я крім стін лікарень я нічого не бачу. А тут, каже, за цей весь період, за рік часу, ви перші, хто приїхали, забрали нас з лікарень, вивезли на природу.
Місто робить усе можливе, аби забезпечити якісну реабілітацію для воїнів та повернути їм відчуття звичного життя, переконує міський голова Руслан Марцінків.
Дуже важливо, що хлопці, які в госпіталі, в лікарнях наших, які надають якісну медичну допомогу, мають можливість навіть таку мати реабілітацію, психологічну реабілітацію, поспілкуватись, порибалити. Сьогодні мали можливість також, хто хотів, постріляти. Тобто це важливо. І тому дякую комунальній установі «Дім воїна», які роблять такі заходи. І це вже Не, не перший захід, це вже надцятий якийсь захід. І хлопці регулярно, на регулярній основі роблять таку реабілітацію.
Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.